Всім привіт! Вітаю вас на каналі AleGo Service. І сьогодні ми з вами будемо міняти склопакет. Поїхали!
У нас на об'єкті ось така бідулька, лопнув склопакет. Хтось встановлював ручку курільщика, вона з шаблоном і встановлюється на імпост. Ну, так як імпоста тут нема, хтось встановив її по шаблону з лівої сторони створки. От, і коли встановлював, не розрахував відстань, вкрутив саморез і попав прямо в склопакет, і він луснув. Тому будемо міняти його на новий, старий будемо знімати, а новий будемо встановлювати. Що робимо далі? Знімаємо штапики. Штапики знімаємо, по-перше, довгий штапик боковий, потім короткий. Дивимося, що тут було неправильно перерозклинено, тому зараз на цій створці цепляє правий нижній кут. Ну, то ми виправимо. Штапики знімаємо за допомогою ось такого шпателю з заточеним носиком. Ну і по кругу знімаємо, притримуємо склопакет, щоб він не впав. Після демонтажа склопакету старого підготовлюємо все для встановлення нового. Ставимо ось таку страховочну підкладку. Далі дивимося, щоб на нульовочці в нас ще підкладка була. Тут нульовочка. От, перед цим ми встановили транспортировочну шаблон в паз знизу і закрили створку, щоб рама вирівнялась. Також у нас тут в правому верхньому куту дві нульовочки, зліва нічого не потрібно, знизу теж нічого не потрібно. Так, ще раз беремо нашу страховочну, підправляємо. Страховочна пластина нам потрібна тільки в момент, коли ми будемо ставити склопакет в раму, щоб він не провалився зразу в паз. Після встановлення нашого нового склопакета в раму ми починаємо розподіляти наші регулювачні підкладки на заздалегідь підготовлені нульовки. І так, першими з правої сторони біля ручки зверху в куті. Тут у нас провисає, тут прибираємо нашу страхуючу підкладку. Все, знизу склопакет провисає. Тут також у нас в куті вже розположені дві підкладочки. Зліва зверху у нас теж все провисає, нічого немає. Ще раз перевіряємо, з правої сторони у нас є, залишилось зверху в правому куті. І дивіться, ми розклінюємо по діагоналі, протилежні кути. Прошу звернути увагу на це. Дивимось, що нам зверху потрібно декілька регулювачних підкладок. Ми беремо одну товстеньку, одну біленьку, таку міліметрову. Беремо лопатку, трохи піднімаємо раму створки, беремо ці дві планки і вставляємо на нашу підготовлену нульовочку. От, вставляється дуже тугенько, тому що там дуже багато силікону було перед цим. От, тому Тугесенько так входить. Ну, це нічого. От все в нас виходить. Все в нас виходить. Так, і дивимося, що з лівої сторони в нас нічого нема, ніяких підкладок. У нас є на противоположному куті дві підкладки і знизу теж нічого немає. Давайте ще раз подивимося, що у нас вийшло після розклінки. І так, з лівої сторони в нас пусто, з правої сторони в нижньому куту в нас теж пусто. І так, ручка у нас знаходиться з правої сторони. В правому верхньому куту у нас дві пластини зверху і справа. З лівої сторони по діагоналі в нижньому куту у нас теж дві пластини. І справа створка провісає. Все по ГОСТу. Наш новий склопакет на місці. Розклинений. Тепер можемо встановлювати назад штапики. Ну, склопакет ще притримуємо рукою. Перед тим пази прочищаємо від пилу і грязі і прибиваємо, по-перше, короткі штапики або знизу, або зверху. Потім демонтуємо нашу присоску і встановлюємо довгі бокові штапики. Ось таким рухом в паз вставляємо штапик, чуть підбиваємо молоточком, далі ще притискаємо знизу, потім зверху. І якщо вручну не виходить заклацнути в паз, потихесенько ось таким резиновим молоточком прибиваємо по всій длині. Те ж саме робимо і з іншої сторони. Ще на цій балконній двері ми замінимо ручку. Вона має ось такий характерний люфт, і це говорить про те, що ресурс цієї ручки вичерпано. І потім зробимо регулювання наших дверцят. Після демонтажа старої ручки бачимо, що вона розвалилася на декілька частин. Зараз демонтуємо квадрат, який там залишився в отворі. Потім за допомогою ганчірки і глютакліну прочистимо раму і встановимо нову ручку. І ось дверцята як нові, стоїть нова ручка, дверцята відкриваються легко. На роботу даємо ми гарантію 2 роки. Пишіть коментарі, дзвоніть, якщо потрібна консультація. Бережіть себе і всім миру!